Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Ось купила я, дівчата, рульку. Хочу показати, що я з неї зроблю. Мені часто пишуть, що в когось пенсія мала, знаєте, 2,5 тисячі. От, то я ж стараюся, дівчата, показувати щось таке недороге, доступне. Зараз я помию цю рульку, дівчата, і покажу, що я буду далі робити. Рулька в мене, дівчата, гарна така, правильно відрубана. От, що я роблю? Зараз я беру звичайний ніж і буду ось так потихеньку відчувати кісточку. І так потихеньку надрізувати. І хочу я вирізати звідси кісточку. Я вам скажу, що це не дуже легко буде, але і не дуже й складно. Треба трішки поморочитись, і все вийде. Отак потрошку, потрошку підрізати, і все вийде. Ножик треба, щоб був, звичайно ж, гострий. Отак, потихеньку, потихеньку. Це бюджетний варіант м'яса. Ну, а що робити? Так, дівчата, ось так воно в мене потрошку, потрошку, потрошку. І вже я майже вирізала. Ще з того краю трішки підріжу. І все. Залишиться в мене кісточка. Радість для собаки. Оскару буде. Головне почати, а закінчити вже й не важко. Кісточка викотилася. Ось. М'ясо залишилось в рульці. Ось така в мене получилася. Такий рукав. Тепер можна зашити його тут. Але я покажу зараз, чим я буду начиняти, то я нічого зашивати не буду. Рульку я відкладаю в сторону. Дві гомілочки було. Це мені порадили ви. Одна дівчина із моїх підписниць каже, що можна, це вже понадрізала, що можна зафарширувати курячим м'ясом. То я купила дві гомілки, але я бачу, що малувато буде. Ну, що ж я зроблю, як мало, то мало, то нічого вже не зробиш. Тепер я хочу їх замаринувати. А взагалі-то імпровізуйте, дівчата, що хочете, те й маринуйте, те й кладіть цибулю, перець. Можна перець такими довгими смужками повкладати. Можна хто що хоче.
От. Я солю спеції. Я то не люблю сильно спецій, але треба потроху. Я ж не сама буду це їсти. От. Цибулю ось трохи. Ось у мене є дракон. Це аджика, дівчата, це часник із гірким перцем. Один до одного ми робили. І завтра ще будемо з Маринкою робити. Тому що вслід їмо, що ж ти зробиш. От тепер. Тут теж так само посолю. Отак. Хто що хоче, кому що подобається, те й кладіть. Імпровізуйте, все буде смачно. Я не буду тут зшивати, бо я хочу його так, ту шкуру закотити туди всередину. От. А цим я зараз зафарширую. Ви знаєте, дівчата, ті дві гомілки вистачило. Тепер я оце отак ниткою, просто ниткою, хаотично. Ось так скручу. І все. Я оце тільки думаю і шкодую, що лавровий лист я туди не всунула. Але ніколи не пізно виправити ситуацію, хоч трішки туди його всунути. Ось так. Достатньо далеко я його туди засунула. Я лавровий лист люблю. Що-що, а лавровий лист і цибульку я люблю. Так, дівчата, тепер, як змогла, так і скрутила. Так, тепер я кладу в рукав. Так, дівчата, зв'язала я рульку. Тепер ще закручу я гарно у фольгу. От. Приготую. Це я тільки готую, дівчата. Кладу я в сковорідку, в якій я це буду запікати в духовці, але запікати я вже буду вранці, хай воно там гарненько промаринується. Ставлю я в холодильник. Завтра зустрінемось, я вже покажу в готовому вигляді, що в мене вийшло. Доброго ранку, гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось. Я спекла, так і залишила в духовці. Воно в мене цілу ніч стояло, і рано вранці я поставила в холодильник. Самій цікаво, що тут. Зараз.
Розкриємо. Так, дівчата, звільнила я від ниток. Тепер хочу розрізати. Мені цікаво, що всередині. Ось таке всередині. Начинку можете накладати любу. Можете кусками почеревини, можете печінку курячу, можете все, що захочете. Ви бачили, як я так його засунула, як вийшло, так і вийшло, а воно вийшло гарно. Я ж кажу, що можна куски перцю червоного, чи то зеленого, чи жовтого, буде взагалі суперово, буде дуже гарно. Мені начебто трішки малосольне, але у мене є аджика, що я неї маринувала. Я назвала її «Вогняний дракон». Часник, перець 50 на 50. Це супер. Ми багато вже з Маринкою робили такої аджики, ми її слідом їмо. Сьогодні ще будемо робити, це вона запропонувала, каже, ще давай зробимо десь там у неї. <laughs> Вона 2 дні чистила часник. Такий дрібний-дрібний у неї. То куди його садить, він не годиться, а... О, супер. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. А я піду ще й Маринку пригощу.